Всім привіт, з вами Саня. Сьогодні ми будемо на цьому ефірі грати. Мене що таке? Алло. У. Щось непонятно. Ну-ка, вот подожди, зараз зайду з іншого. YouTube. Зараз зміню аккаунт. Зараз глянемо, чи працює. Подожди, як? Бляха, подожди. У мене так користувачі. Ну-ка. О, у прямому ефірі. О, во. Ну-ка. Да, мене чути. Ну-ка, глянь. Ну, видно? О. Так, ладно. Все працює. Все. Будемо до 4. А. До 13:45 грати. Бо в мене світло виключено. Так що будемо грати зараз Funkin. А після нього будемо пити чайок і закінчувати стрім. Відео вже постараюся, щоб вони чаще виходили. Але бо зараз мені важко, в мене ця школа і всяке таке. Так що я постараюсь, щоб в мене виходило все часто. Так що постараємось. Ладно, тоді я починаю наш стрім. Зараз знайдемо якийсь мод. Скоро всі прямі трансляції будуть на Твічі. Так що скоріше качайте Твічі. Будемо там теж починати. Уй.
Так, будемо у нас. <coughs> Так. Що у нас перше? Видно ж? Да, видно. Грати в аудитора. Будемо грати самого. Я для мене це важко. Якщо зробити.
Three, two, one, go!
Бачите, треба нажимати на Space, вона на поверхню.
Це було доволі важко. Ладно. <coughs> Думаю, буду вже все розказувати. Слухай. У мене є аккаунт в Тіктоці. У мене такий самий нік. Я його скоро буду. Я на ньому теж деякі відео знімаю. Так що, хочете багато більше інформації про мене, заходьте на мій TikTok аккаунт. А в мене більше інформації, більше відео буде. Надіюсь, що ви мене чуєте. Ладно, дякую всім за те, що були.